Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на сьоме серпня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. В неділю восьму після П'ятидесятниці в храмах лунає Євангеліє, яке розповідає про насичення п'яти тисяч людей. Сталося це так. Народ, який бажав почути Христа, опинився в пустинному місці. Побачивши людей, Ісус змилосердився над ними, зцілив недужних, а як настав вечір, сказав учням, щоб вони нагодували народ. Апостоли відказали йому: «У нас тут тільки п'ять хлібів та дві рибини». Господь сказав: «Принесіть їх мені сюди», і звелів народові сісти на траву. Потім, взявши ці п'ять хлібів та дві рибини, підняв очі на небо, благословив, переломив і дав учням, а учні народові. І їли усі, і наситились, і набрали кусків, що залишились, дванадцять повних кошиків. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. сьомого серпня ми вітаємо з Днем Ангела жінок на ім'я Анна, адже цього дня церква молитовно згадує успіння святої праведної Анни, Матері Пресвятої Богородиці. Богомудра, богоблаженна та благословенна, саме так зве її церква в богослужбових піснеспівах. Анна була дружиною святого праведного Іоакима, нащадка царя Давида, і саме царю Давиду Бог обіцяв, що від сімені його народиться Спаситель світу. Подружжя жило в Назареті Галілейському. Не маючи дітей до сивих років, вони усе життя сумували, зносили презирство та глум, але ніколи не нарікали на долю. Натомість перебували в щирій молитві перед Богом, смиренно покладаючись на його волю. Варто пояснити, що з огляду на очікування народом Месії, бездітність в юдеїв вважалася ознакою гніву Божого за гріхи батьків, оскільки кожна родина сподівалась, що саме від них народиться майбутній Спаситель або його мати. Одного разу дари праведного Іоакима не були прийняті священником, котрий гадав, що бездітний чоловік недостойний приносити жертву Богу. Старець, вважаючи себе найбільшим грішником серед людей, вирішив не повертатися додому, а оселився в безлюдному місці. Праведна Анна, дізнавшись, як був принижений її чоловік, почала в постій молитві просити Бога про дарування їм дитини. Про це молився також праведний Іоаким. І молитви святого подружжя було почуто. Їм обом ангел сповістив, що в них народиться дочка, яку благословить увесь рід людський. Шановні брати і сестри, сьогодні ми просимо подарувати дитині надію на життя її матері, яка веде двобій з важкою хворобою. Для усіх небайдужих, що мають змогу допомогти на лікування, телефон Тетяни нуль шістдесят шість сто тридцять дев'ять двадцять п'ятдесят вісім. Повторюю, нуль шістдесят шість сто тридцять дев'ять двадцять п'ятдесят вісім. І пам'ятаймо слова Христа, що зробили одному з малих цих, мені зробили. нуль шістдесят шість сто тридцять дев'ять двадцять п'ятдесят вісім. Це був православний календар за сьоме серпня. Кожного дня Господь звершує дива. В зорану землю падає одне зерно, а вже за якийсь час воно примножується стократно. Важливо лише помічати ці дива і пам'ятати, Бог є істинний податель земних благ, і Він в змозі нагодувати нас. Але для цього ми повинні йти за Ним, слухаючись Його Слово і звершуючи на землі Його правду. Христос посеред нас.